Натовп інвалідів та ветеранів Київського району біля зали засідань Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху був повною несподіванкою для представників конкурсної комісії. Обурені люди, керуючись ухвалою Суворовського районного суду, не допускали професіоналів з команди Костусєва відкрити конкурс. Виконувач обов'язків директора департаменту транспорту Павлу Стерлядову довелося вголос озвучити рішення суду.
А теперь очень внимательно слушайте, что написал суд. Очень внимательно. Заборонити Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради самостійно та або із залученням робочого органу ТОВ ен ве це «Економінформ», а також утвореному Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради конкурсному комітету проводити конкурс із перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування в місті Одесі, оголошення про проведення якого було опубліковано в газеті «Одеські вісті» номер дата. Заборонити конкурсному комітету розглядати конкурс, конкурсні пропозиції та приймати рішення про переможця конкурсу.
Рішення суду представляє інтереси одеської громади, але ж вочевидь суперечить особистим інтересам професіоналів команди Костусєва. Ухвалою суду вдалося запобігти чергового незаконного рішення.
Конкурсный комитет объявляет перерыв. Перерыв я объявляю в конкурсном комитете. Я советоваться здесь ни с кем не должен, потому что я организатор конкурса. И я выполняю закон.
Подождите, к вам пришла такая...
Виконувач обов'язків директора департаменту транспорту Павло Стерлядов зауважив, що у нього не було часу ознайомитися із ухвалою суду. На питання про причину відсутності на робочому місці протягом минулого тижня чиновник відповів, м'яко кажучи, недемократично.
Вот такой обычный порядок.
Недели не было вообще на рабочем месте. То есть как вы это?
Кто сказал, что меня не было на рабочем месте? Был или не был я на рабочем месте, это вопрос городского головы, моего работодателя.
Работодатель ваш народ, не, не городской голова.
Секундочку, работодатель у меня городской голова.
Народ. Народ работодатель.
Рабо- народ меня не избирает.
Источник, источник
Павло Стерлядов, напевно, буде звітувати перед Костусєвим про причину своєї відсутності на робочому місці. Доволі специфічний графік роботи у команди Костусєва. Якщо сам мер проводить свій робочий день по салонах краси, то що вже казати про його підлеглих? Разом з тим говорити про дотримання законодавства чиновники не забувають.
власти.
Послушайте, читайте закон.
Вы, вы, а вы знаете, в какой статье Конституции написано, что источ... основным источником власти является народ?
Так, будьте добры. Скажите, в чем суть?
Чи є так все насправді? Строки договору на право перевезення пасажирів на двісті десятому маршруті у обох перевізників вже давно сплинули. Чому конкурс не був проведений вчасно, без порушення діючого законодавства, невідомо. Мабуть, Павлу Стерлядову ця норма закону не зустрічалась.
Згідно постанови Кабінету міністрів України від третього грудня дві тисячі восьмого року про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, організатор повинен провести конкурс не пізніше, ніж за два місяці до моменту закінчення строку дії договору. Непроведення конкурсу у зазначені строки є порушенням закону і тягне відповідальність за його порушення. Однак професіоналам з команди Костусєва цей закон не писаний. У них свої правила, які, на жаль, не співпадають з інтересами одеської громади. Представники департаменту транспорту працюють у гальмівному режимі. Навіть під час конфлікту між двома перевізниками на двісті десятому маршруті вони пасивно спостерігали за перегонами на дорогах та сварками між водіями.
Если бы мы все так работали, как работает департамент, мы жили, жили бы, и так живем не очень хорошо, жили бы, наверное, еще раз десять хуже. Потому что в течение буквально, вот, будем говорить, сколько, семи-восьми месяцев, да, с того времени, когда закончился у одного договор перевозчика, у второго пере- э, договор э, закончился перевозчик, не, э, не было проведено конкурса. А так как не было проведено конкурса, вот это вот мы имеем итоги от сегодняшних действий. Те с теми ругаются, те с теми спорятся, те с теми судятся. Если бы был бы проведен тендер, люди бы работали спокойно.
Однак причина уповільненої роботи деяких з представників департаменту транспорту є очевидною.
А что у вас запах такой? Вы вчера пили много?
Нет, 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 вообще запаха нет.
А что так запах такой? Нет, проверим на алкотестере. Ты готова проверить?
Нет, нет, нет.
Не готов? А что вы пьяно приходите к нам проверять?
Я не прихожу пьяный проверять.
А мы проверим сейчас на алкотестер. Ну, а давайте сюда медика с алкотестером. Нетрезвый работник департамента проверяет транспортное предприятие.
Ну,
Зачем? А почему нетрезвый работник департамента приехал на территорию предприятия заниматься проверкой?
Й не дивно, що сьогодні Артем Дубіна поспішив втекти від одеситів. Минулого разу, коли ми спробували поспілкуватися з цим, так би мовити, спеціалістом про його роботу, він нам відмовив. Сьогодні на більш приємні для нього теми він теж повернувся до нашої знімальної групи спиною. Как вчера был футбольный матч? Сегодня в трезвом, да? Как вчера пивасик не пили? А вас не уволили еще? Снимай. А чего вы так покраснели?
Ну, потому что вы задаете провокирующий вопрос.
Наразі тепер Артему Дубіні залишається порадити краще закусювати перед тим, як приступати до виконання своїх прямих обов'язків. Такий спеціаліст вже на контролі у прокурора.
У меня есть предписание прокурора по этому поводу, я его получил вчера по этому вопросу, так, провести служебное расследование. Я его проведу и отчитаюсь перед прокурором.
Наразі ті, хто взимку стояв на холоді, до сьогодні не здаються.
Моя гражданская позиция просто, вот у меня есть такая возможность предоставилась э, мне, э, вроде получить информацию из первых рук, вот непосредственно находясь в этом здании сегодня. Чем это закончится, я не знаю. Пока что, похоже, как-то оно, ну, не очень все прозрачно. Да? И
Вы уверены, что вас услышат?
Нет, конечно.
Мы хотим, чтобы эту маршрутку и наши маршрутки вообще не трогали. Э, Суд наши права отстоял. Мы верим суду, и мы хотим, чтобы в дальнейшем никаких тендеров не производилось, потому что это все делается незаконно, это делается под э, кого-то, кто за, заплатил или должность имеет выше, поэтому они свои права качают, ущемляя во всем нас.
Соціальна політика Костусєва сьогодні принижує людську гідність. Маючи законне право на пільговий проїзд, люди проходять осторонь маршрутних автобусів, сором'язливо ховаючи пільгове посвідчення.
Сейчас ставится вопрос, что чтобы нас, стариков, было как можно меньше, потому что мы уже обуза государства. Нас лича- ли- лишают э, социальных этих льгот и прочее. Мы уже помеха. И вот теперь, если старику в поликлинику добраться, тоже, чтобы он не пошел туда. А он и так уже туда не идет, потому что там надо много платить.
А насколько вот сам Алексей Костусев заботится о пенсионерах и инвалидах?
Да никак. Мы его вообще не видим. Он тут... О, я один раз его видела в Интосана со всеми штучками. А мы в простую поликлинику не можем добраться без автобуса.
Наша городская власть – это пятая колонна э, у нас в городе. Э, Почему? Потому что грядут выборы э, в, в октябре месяце, да? И все мы знаем, с каким трудом мы, в данном случае все, основная масса вот ветеранов и инвалидов голосовала за партию регионов. Вот это я знаю, потому что э, очень много общаюсь. Сейчас происходят такие деяния, которые под- подрывают э, авторитет партии регионов в глазах, в данном случае, ветеранов, э, людей с ограниченной ответственностью и просто жителей города. Я считаю, что это просто пятая колонна или как вредительство.
Надеюсь на нашего все-таки губернатора Эдуарда Матвийчука. Почему? Потому что наш мэр со своей молодой командой, э, он абсолютно наплевательски относится к одесситам. Как говорят, есть такая фраза затертая: шоу продолжается. То есть шоу беззакония продолжается. Есть постановление суда о запрещении проведения тендера на этот маршрут, на вообще конкурсов. Надо рассмотреть. Но у нас же закон только для своих.
Про те, як мали проводити конкурс перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, одесити наперед були освідомлені.
Я лично знаю, что под конкретные э, автопарки этот конкурс проводится. Конкурс уже проплачен даже. Я знаю конкретный парк, под которым создается колонна специально, который будет, ну, осваивать вот эти маршруты. То есть забрать у других, взять себе.
Если им рейдеры уже проплатили, кому- кому-то это приглянулся, этот маршрут, то, не знаю, может, с вашей помощью и добьются чего-то люди.
Чьи интересы вы сегодня все-таки отстаиваете?
Ну как, стариков.
инвалидов.
Про порушення закону працівниками департаменту транспорту говорять навіть почесні автотранспортники України. Якби конкурс відбувся вчасно з дотриманням строків та усіх необхідних умов, конфлікту вдалося б запобігти.
Со всей этой чехардой, с временными договорами, с передачей э, работы на маршруте сначала от одного перевозчика, потом второму, потом третьему, э, были допущены целый ряд нарушений.
Коли буде прийматися рішення про визначення переможців серед перевізників на одеських маршрутах, невідомо. Компетентно давати відповіді професіонали з команди Костусєва так і не навчились.
Откуда мы будем знать, когда будет проходить следующий
Откуда, оттуда же, откуда у вас появились копии вот этих вот документов, когда мне показывали их на входе. Вот оттуда вы это и узнаете. Да, вот так вот красиво.
исчерпывающий ответ руководителя города?
Спроби міської влади провести конкурс, ігноруючи рішення суду, не вдалися. Команда професіоналів черговий раз відзначилася не в свою користь. Як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Ірина Мунтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».